Не розпалюся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина, пов'януть. Надійся на Господа, і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він спомнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і над нього надію клади. І він зробить, і він випровадить, немов світло, свою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Постримайся від гніву й покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лише зло. бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю вспадкують, а ще трохи й не буде безбожного. І будеш дивитись на місце Його, і не буде Його, а покірні вспадкують землю і зарозкушують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного, і скрегоче на нього своїми зубами, та Господь посміється із нього, бачить, бо він, що наближається його день, безбожні меча добувають, та лука свого натягають, щоб звалити нужденного й бідного, щоб порізати людей простої дороги, та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох, бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за днів голоду ситими будуть, бо загинуть безбожні, і Господні вороги, як овечий той лій, заникнуть у димі, заникнуть вони. Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає, бо благословенні від нього спадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і Він любить дорогу її, коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє Він милість та позичає і над потомством Його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи, бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога Його в його серці, кроки Його не спіткнуться, а безбожний чатує на праведного і пильнує забити Його, та Господь не зоставить Його в руках того, і несправедливим не вчинить Його, коли буде судити Його. Надійся на Господа. Та держися дороги Його, і піднесе він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене та дерево. Та він проминув і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивись на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине, а спасіння праведних від Господа він, їхня твердиня за час лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони.